Свята закінчилися, а ялинки залишилися. Комунальники дозволили викидати їх біля контейнерних майданчиків, адже цього разу новорічних дерев франківці практично не встановлювали. Наступного тижня демонтуватимуть і центральну ялинку. Продовжить тему Денис Лужний.
Минулого року комунальники закликали людей відносити ялинки до пункту прийому негабаритного сміття та ремонтних відходів. Тепер дерево можна залишити і біля контейнерних майданчиків.
Ми десь порадилися з нашими перевізниками побутових відходів і домовилися, що мешканці, якщо мають живу ялинку і не знають, куди її винести, то виносити просто на контейнерні майданчики найближчі. Відповідно, ми дамо автомобіль, який буде проїжджати там раз у два-три дні, і відповідно ці всі ялинки буде збирати. І далі, відповідно, вони будуть їх утилізовувати в себе на підприємстві шляхом спалювання, тому що у них котли на біопаливо, відповідно, вони використовують деревину як паливо.
А все через те, що живих ялинок у своїх домівках франківці практично не встановлюють.
Якщо раніше було там тисячі, так, тисячі, десятки, можливо, навіть тисяч, та, тобто зараз це там, ну, сотні. Ну, або кілька тисяч може бути на все місто. Наступного тижня, мабуть, в кінці тижня вже ми проїдемося по місту. Перший раз позбираємо всі ялинки, оскільки я думаю, що вже з понеділка люди почнуть ці ялинки виносити. Поки що, ще, ну, ми принаймні не, не бачимо таких ялинок на майданчиках.
У мене ще штучна була. Були діти малі, встановлювали живу ялинку, була якась радість. А зараз щось мені не до того, ви знаєте, ну, свята, я розумію, але якось не до того.
По-перше, це дорого. По-друге, це вирубування лісів. І по-третє, ми купляли штучну ялинку, вже яка майже реалістично перетворює саму ялинку.
Або ніяку, або натурально. Запах є, чується свято, а така штучна це ні.
Я знаю, ну, типу, що краще штучно буде, ніж вирубати, ну, вирубують свіжу ялиночку, а потім хто на неї не посадять ніхто нову. Тому, відповідно, я за екологію, за відновлення нашої природи. І тому що через вирубку лісів у нас потім всі катаклізми.
Наступного тижня в Івано-Франківську планують демонтувати і центральну ялинку. Її зберігатимуть, як і всі попередні роки, на території комунального підприємства «Івано-Франківськ міськсвітло».